Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику розберемо проект Aethir та як отримати від цього проекту airdrop. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перед тим як переходити до Aethir, давайте подивимося взагалі на історію, чи хтось з якихось проектів роздавали airdrop за Galxe Point. Тому що, якщо ми зараз будемо виконувати Aethir, будемо фармити поінти, а якщо ніякий проект не роздав взагалі за Galxe та за поінти, то це буде лише витрачений час. Но витрачений час так точно не буде, адже є багато проєктів, які вже на сьогоднішній день насипали, насипають іменно за поінти на Galxe. Пройдемося лише по недавніх проектах, які насипали за тестнет та відповідно за Galxe поінти. Перший проект — це AltLayer, який насипав на один аккаунт двісті вісімсот доларів за те, що люди заходили на Galxe та фармили поінти від AltLayer. І другий проект, який насипав за соціалки на Galxe та за testnet, це Omni. На аккаунт вийшло забрати п'ятсот тисячу доларів. Потрібно розуміти, що кожен перший, другий, а то й навіть третій проект можуть вам не насипати. Тобто ви візьмете, виконаєте три тестнета, і ці три тестнета можуть не виправдати ваші очікування. Вони можуть вийти і airdropу за ті дії, які ви виконували, вони можуть не роздати. Але на цьому криптовалютному ринку були, є та будуть проекти з безплатними діями, ті, які будуть продовжувати нам насипати та будуть нас годувати. Тому ми переходимо на екран до проекту Aethir. Та я покажу, які дії потрібно зробити, щоб претендувати на винагороду від цього проекту. Переходимо на CryptoRank. Як ми можемо замітити, що Aethir зібрав інвестицій в одинадцять з половиною мільйонів доларів. Можемо замітити, що тут також є інвестиції, але ці інвестиції просто не оновлені. Тут повинно відображатися одинадцять з половиною мільйона доларів. Е, можемо замітити, що інвестиційних раундів всього лише було два. Це серія А, де було зібрано дев'ять мільйонів доларів, і в приват раунді було зібрано всього лише сто тридцять вісім тисяч доларів. З крупних фондів, які сюди занесли, це Hesky Capital та Animoca Brands. По Twitter скору в проекта Aethir взагалі порядок. Оцінка проекта сорок п'ять балів, що є великою оцінкою. З відомих проєктів, хто підписаний на Aethir, це Trust Wallet, це Binance, з екосистем це Solana, Ethereum та Polkadot. Як ми можемо замітити, підписників Aethir в Твіттері плавно зростають. На мою думку, це через квести, які Aethir запустив, які ми сьогодні будемо виконувати. Посилання на квести буде під цим відеороликом.
Зараз у нас є можливість виконати квести на Galxe, на Layer три та по можливості запросити десять рефералів та забрати третій бейдж. Команда за ці бейджики обіцяє роздати airdrop. До закінчення цього промо залишається двадцять днів, але зразу наголошую, що команда додала ці дні, тому що квести повинні були закінчитися десятого дванадцятого травня, а так вони ще продовжили їх, а, ці квести на двадцять днів. Переходимо до виконання квестів. З самого початку ми підключаємо наш гаманець на цьому сайті ес ар. Після того, як підключили наш гаманець, опускаємося донизу і бачимо, є таск, тобто завдання, які ми повинні виконати. Є зразу а, реферальне посилання, тобто якщо у нас є десять рефералів, які ми можемо запросити, або навіть менше, ми все рівно копіюємо реферальне посилання та ділимося а, ним з друзями. З самого початку будемо виконувати а, квест на Layer три. Нажимаємо Let's Go і нас перекидує на Layer три. Після того зверху ми підключаємо наш гаманець MetaMask, нажимаємо на MetaMask і в MetaMask даємо також підтвердження. Далі ми нажимаємо Continue, нажимаємо далі Continue, знову Continue. Тобто пропускаємо це все, нажимаємо Continue. Тут ми даємо відповідь, якщо ми з першого разу не вгадуємо, нічого страшного. Тобто я трошки відповів тим самим, щоб а, дати іменно неправильну відповідь, щоб пояснити вам, що нічого страшного, коли ви, припустимо, відповісте неправильно. Ви можете все рівно змінити свою відповідь. Тобто, якщо ви е, проголосували і воно неправильно, нічого страшного, просто нажимаємо це, воно також неправильно, припустимо, нажимаємо А, воно правильно і нажимаємо Continue. Далі переходимо до третього завдання, нажимаємо сюди, переходимо на цей сайт, очікуємо, що він підгрузився, вертаємося назад і нажимаємо Continue. Наступне завдання, нам потрібно просто приєднатися в Discord. Після того наступне завдання – приєднатися в Telegram-канал. Далі нам просто потрібно буде заклеймити нашу винагороду. Але зразу наголошую, щоб заклеймити винагороду, нам потрібно мати ефір в мережі Arbitrum на тридцять центів. Цих тридцять центів ми можемо закинути через бота. Я цей бот, посилання на цього бота, я залишу під цим відеороликом. Просто з карточки, з гривневої, з Монобанку чи з Приват, неважливо. Ми поповнюємо прямо собі на гаманець MetaMask та будемо відповідно а, клеймити цю винагороду. Якщо хтось не хоче, просто рекомендую скіпнути. Я вважаю, що іменно Layer три це не сильно потрібна штука, яка буде сильно залежати для дропу. Все може бути, я можу помилятися, але хто не хоче витрачати навіть цих тридцять копійок, то я рекомендую просто скіпнути та переходити іменно до Galxe, адже я вважаю, що іменно за Galxe так точно будуть винагороди, якщо вони будуть взагалі-то безплатно. Переходимо на Galxe, нажимаємо на Let's Go. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask.
Я зараз не на основному аккаунті, тобто на цьому аккаунті я ці квести ще не виконував, але ми можемо перейти на мій основний аккаунт. Як ми можемо замітити, ці квести я вже виконав. Що нам потрібно робити? Нам потрібно просто підписатися на цей проект, далі підписатися на наступний проект. Далі тут а, всі ці вкладки, нам просто потрібно буде відвідати цю сторінку. Як це все робиться? Тобто тут нічого не потрібно буде свапати. Нажимаємо сюди, нажимаємо деталі. Наступним кроком нажимаємо на цей сайт. Цей сайт відкривається. Очікуємо приблизно п'ять-десять секунд. Вертаємося назад до наших а, квестів і нажимаємо сюди. Все. Провіряє нашою системою. Якщо не підтягується, нічого страшного, просто оновлюємо сторінку з квестами на Galxe. Після оновлення сторінки, як ми можемо замітити, моє завдання підтягнулося, те, що воно успішне. Опускаємося донизу. Тут ми робимо всі ті самі дії, тут ми робимо лайк, ретвіт, опускаємося донизу і тут нам потрібно просто пройти квіз. Нажимаємо сюди і нам потрібно дати відповіді А, Б, С і так далі. Відповіді ви зараз бачите на екрані. Останнє завдання, вам просто потрібно дати догори, нажати сюди Follow і нажати сюди. Все. Тим самим а, це ви також пройдете. З цим проблем взагалі не буде. Клеймити шістсот поінтів, коли виконаєте абсолютно всі завдання та переходите до квесту два. В цих других квестах немає нічого важкого. Тут просто потрібно підписатися, поставити лайк, ретвіт. Як ми можемо бачити, виконавши ці всі легкі дії, ми заберемо п'ятсот поінтів. Якщо ми вернемося назад, щоб ми забрали цей бейдж, нам потрібно забрати мінімум тисячу поінтів. Тим самим ми робимо перший квест, проходимо другий квест, і тим самим ми вже забираємо навіть більше, ніж тисячу поінтів. Просто очікуємо, щоб наш бейджик підтягнувся ось тут, щоб він відображався активним. Нам потрібно почекати як мінімум двадцять чотири години. Просто зараз покажу, як це виглядає на моєму основному аккаунті. На основному аккаунті мої квести, які я успішно виконав, вони будуть підсвічуватися. Тобто я виконав Galxe, в мене є мінімум тисячу е, поінтів, я виконав Layer три та я запросив мінімум, як ми можемо замітити, щоб отримати цей бейдж, запросити десять рефералів. Після того, як ви виконаєте абсолютно всі дії, я рекомендую все рівно заходити час від часу на Galxe та забирати ці поінти, адже ці поінти проект кожного дня додає, і ви кожного дня можете забирати плюс п'ятдесят поінтів. Щоб не запарюватися та не заходити кожного дня, ви можете зайти раз в три або в чотири дня та забрати зразу там сто, двісті або навіть триста поінтів. По активностям більше немає нічого. Зразу говорю, що цей проект, як ви могли замітити, дуже легко абузиться. Тому в кого є ферма, я рекомендую прогнати ферму. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!